Дорогі друзі, слава Ісусу Христу, всіх вітаю. Хотів би з вами поділитися кількома думками відносно однієї теми, яка рано чи пізно у суспільстві завжди виринає. Це тема твердої руки в управлінні. Вона торкає чи то державницького управління, чи то такого локального управління підприємствами, чи там, наприклад, організаціями тощо. Я пригадую, коли після президента Віктора Ющенка у суспільстві назріло, назріло питання про те, яким повинно бути управління України у подальшій перспективі. І народ заманювали управлінням твердою рукою. Мало хто це пригадує, але президент саме Віктор Янукович свого часу, як був прем'єром, навіть галичанам був сподобався тим, що він приїхав тут до Львова і на Франківщину і зробив певні перестановки, дуже різко поговорив з чиновниками, і це дуже людям заімпонувало. Я пригадую, як багато з цього раділо і казало, нам треба твердої руки. Ну і от прийшла та тверда рука. Мало хто це пригадує, ці роки. І що та тверда рука наробила? Вона практично все розвалила, так що нам треба все здобувати заново у вирі війни. Та тверда рука здала нас Москві цілковито, та тверда рука жила в свою догоду тощо. Цю тему мені підкинула сьогодні одна моя знайома, хоча вона не торкала державницького управління. Але завжди в народу є спокуса твердої руки. Коли вже мова про біблійні приклади, оскільки я хочу про це говорити у світлі якось богословському, я раджу вам подивитися книгу, е, історичні, перепрошую, книги е, Старого Завіту. Історичні книги Старого Завіту. Зокрема, приклад правління Соломона і його сина Ровоама. Соломон відзначився великою мудрістю в управлінні. Він розумів, де треба е, людей заохотити, де треба людей підняти на дусі, щоб вони краще працювали. Він розумів душу свого народу і своїх підлеглих. Він саме збудував храм.
Хоча Соломон був критикований, зокрема молодими представниками суспільства, що він занадто поблажливий, що він заслабкий. І тому його син Ровоам зробив величезну помилку, бо взяв собі до радників дуже молодих людей, які сказали йому: ти візьми, наклади на людей податки, нехай знають, що ти цар сильний, який тримає все в своїй руці. І той наклав податки на народ, що народ тяжів від податків, проклинав його і згадував його батька. І це його правління закінчилося дуже плачевно. Я знаю з випадків управління монастирами такі історії, коли також у монастирях говорили, треба дисципліну підняти, і відповідно на перше місце ставили тверду руку. І та тверда рука, коли прийшла, на превеликий жаль причинилася до того, що практично зруйнувала всю систему управління спільнотою, монастирем. А на той час, здається, вона була чи не найкращою, тому що враховувала потреби кожної людини, харизму кожної людини. І в тому полягає управління, щоб не показати тверду руку, а знайти кожному його застосування, його покликання, щоб кожна людина могла реалізувати те, до чого її покликав Бог і до чого вона здатна. До речі, це, це, це саме перекладається і на вмілу організацію праці у сім'ї. Коли кожен розуміє, до чого він здатний, до чого не здатний. Бо якщо ви будете людину, яка до чогось не здатна, її заставляти то робити і мотивуючи законом, ви неодмінно зустрінетеся з конфліктом. Чому це говорю? Тому що у час війни також надходить хаос, всі говорять про тверду руку, і тут пригадується мені е, вислів не одних, скажімо, священників підпілля, які в часи переслідування мені ще молодому говорили про те, щоб я вчився користуватися розумом, свободою, бо можуть надійти такі часи, коли типікон не буде діяти, бо не може буде його застосувати, закон не буде діяти, бо будуть інші обставини, але той закон Божий повинен бути вписаний в твоєму серці.
З чого роблю висновок? Що якщо люди не вміють користуватися свободою, не вміють знаходити спільні рішення, коли є свобода думки, коли є демократичні е, можливості вирішення проблеми, то жодна законодавча ініціатива твердої руки не поможе, вона ще поглибить розкол у суспільстві, а то й може його розколоти. Чому це говорю в цей час? Бо бачу, що в нас на законодавчому рівні існує спокуса утвердити диктатуру. Диктатуру під виглядом того, що ми мусимо зробити порядок, навести порядок, коли як не зараз, у час війни. Абсолютно з вами згідний. Але ви знаєте, коли будемо йти методом диктатури, тоді вже не буде порядок. Тоді вже буде просто монолог однієї партії або однієї людини. Коли не буде вже тоді діалогу ні духовного, ні політичного. І ми повинні дуже вважати на те, щоб у цю пастку не потрапити. Українське законодавство передбачає, що існують різні гілки влади. Існує законодавча гілка влади, існує виконавча гілка влади, існує гілка влади. І якщо зараз спробувати оце все перемішати, нагнути під соусом справедливості, бо диктатура, пам'ятайте, проходить під благими гаслами, благими намірами. Комуністи, коли приходили до влади, то казали: земля селянам, воля, воля народам. А що стало? Чим закінчилося це все? Казав патріарх Йосиф: горами трупів і морем, морами крові. Дуже вважайте, дорогі, щоб в цю пастку не потрапити. Навіть на прикладі виховання дітей скажу вам, краще нехай дитина помиляється, ви говорите, нехай помиляється, і сама пройде до рішення правильного, ніж ви маєте дитину силою нагнути, зламати, і потім дитина буде вам випоминати, що вона могла в той момент щось зробити, щось перетворити в своєму житті, а ви їй не дали. Це торкає і вибору стану, і вибору професії тощо. Свобода – це є чеснота, яку дав нам Господь Бог. І не забрав її навіть нам тоді, коли людина відпала від Бога. Коли дістала можливість настільки своєю свободою користуватися, що аж виступати проти Бога. І тому людство розіп'яло Бога.
А тепер у нас знову та давня спокуса твердої руки десь виникає, бачу, то в парламенті, то в управлінні державою е, президентському, то політичному серед партій, то громадянському суспільстві. Не дай Боже нам уже тих твердих рук. Майдан показує нам, що ми свободолюбиві люди. Краще ми між собою вирішимо ці питання у свободі думки, нехай подискутуємо, але ми це вирішимо. Але зле, коли нас буде становлятися диктатура. Я переконаний, що диктатура в Україні не пройде, і не вже черговий Майдан це продемонстрував. Янукович і партія регіонів здавалися непохитними на віки. А що сталося? Похитнулися. І так само тепер. Вважаємо на ті похоті твердої руки. Вони закінчаться дуже зле. І користаємо зі свободи, яку дав нам Бог. Якщо спільнота людей, в тому числі громадянське суспільство, не здатне обрати для себе правильне рішення, тобто не здатне здійснювати рішення, то виникає питання, чи така взагалі спільнота здатна до самоіснування. То такі думки загальні, а хто хоче, нехай пристосує до конкретного випадку. Всім дякую, гарного дня.